Eseménynek jelentőségét az adja, hogy egy újfajta kezdeményezést szeretnénk elindítani, hiszen kárpátaljai festőiskola méltán ismert és elismert tehetséges művészei közül sokan büszkén vallhatják magukat művészdinasztiák tagjainak.
Важливість нашого сьогоднішнього заходу полягає в тому, що ми започатковуємо нову ініціативу, оскільки багато відомих і визнаних талановитих митців Закарпатської образотворчої школи пишаються тим, що вони є членами мистецьких династій.
A ma útjára indított kiállítás sorozattal Magyarország ungvári főkonzulátusa, a Boksay József Kárpátaljai Magyar Szépművészeti Múzeummal együttműködve a kárpátaljai művészcsaládok több nemzedékének munkásságába kíván betekintést nyújtani.
Започаткованою сьогодні серією виставок Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород у співпраці із Закарпатським обласним художнім музеєм імені Йосипа Бокшая представлятиме творчість кількох поколінь родин художників Закарпаття.
Я радий, що ви знову повернулися до популяризації нашого мистецтва закарпатського. Для нас насправді дуже важливо. Я вам за це дуже дякую. І це велику роботу, яку ви робите, піднімаючи нашу культуру свого боку, розміщаючи в своїх дипломатичних закладах роботи наших митців.
У цей час дуже важливо показати, що звідки, куди движеться все. Е, і тому що сьогоднішній час може показати, ми під час війни все одно йде переоцінка цінностей. А переоцінці цінностей дуже важливо, щоб цінності не пропадали, а зберігалися і помножувалися. І за цього похвально, що і словацьке консульство, і угорське консульство, і в Берегові всюди зайняті культурними подіями.